Варто лише згадати всесвітньо відомий образ Гаррі Потера. Думки щодо цього книжкового та телевізійного героя розділилися навіть у середовищі християнських церков. Англіканська церква, наприклад, заявила про те, що книги про Гаррі Потера можна використовувати для поширення християнського слова. Однак, переважна більшість вважає епопею Потера безпосереднім посібником із магії. Гаррі Потер і його друзі ані і саме Они используют э, отвары всяких трав, которые, кстати, используют колдуны, шаманы в настоящее время. Для чего? Для того, чтобы улучшить свое настроение. И существует такая, как бы, печальная статистика: 20 детей восьмилетнего возраста они решили тоже использовать это волшебное вещество, и старшеклассники, пошутив. Приподнесли їм порошок медного купороса, І діти були доставлені з большим отравленням серйозними последствиями в больницу. Фільми та книги про хлопчика Чеклуна привертають нездорову увагу з боку дітей. Закордонні книговидавці помітили, що продаж книг решти дитячих авторів різко знизився. Адже юні читачі не палають бажанням ознайомлюватися з ними. Коли ж фанати Гаррі Потера дізналися, що в останній сьомій книзі їхній кумир помирає, розчаруванню їхньому не було меж. Одна 11-річна дівчинка читала книги про пригоди Потера по шість разів кожну. Вона вважає, що у разі смерті Гаррі Потера цей час для неї буде витраченим даремно. Діти питаються заприкасатися з духовним міром в тому плані, що вони це використовують. и им нравятся вот эти вот ощущения, которые они переживают. Ощущения подобные, вот как бы наркоманы это называют кайфом или еще чем-то, и дети переживают подобные ощущения, находясь под действием вот этих вот всех как бы снадобий, лекарств, которые заваривают они, которые четко описаны как руководство прямое, столько-то пропорции одной травы, столько-то другой травы, и... И дети хотят почувствовать себя Чем-то значимым, если детям не объяснять, что магия может привести к соприкосновению с духовными вещами. Иногда даже встречаются случаи смертельные исходы, соприкосновения с магией, с оккультизмом. Это приводить к очень плачевным результатам, тому що діти хочуть бути востребованными, они хочуть чувствовать свою значимость прежде, прежде всього, і вони хочуть, щоб на них каким-то образом обратили внимание. Окультизм завуальований чи прямий впливає, звісно, не тільки на дитячу психіку. Жертвами ворожінь та окультних ритуалів стають і цілком дорослі люди. Знімальній групі програми Деталі вдалося поспілкуватися із дівчиною, життя якої докорінно змінилося після того, як вона переступила тонку межу між матеріальним та духовним світами. Все починалося із простого захоплення. Перший раз я звернулася до магії, коли я совершенно буквально нічого не знала. Тобто я дійсно як самоучка. Те, що я десь діток слышала, або, може, спробувала я. использовала первый раз. Второй раз стих для заклинания дала мне моя подруга. Я его использовала и почувствовала, что действие было очень быстрое. Я начала интересоваться в прессе. Были иногда напечатаны журналы. Особенно про это говорили, когда приводили праздники. То есть религиозные гадания. С этого я почерпнула очень много. Но у меня были такие нюансы, когда я просто зажигала свечи, ставила зеркало, три зеркала, там треугольник открытый, закрытый, полузакрытый, внутренний треугольник, внешний треугольник делала. Просто для того, чтобы когда я сплю, как говорят, с ним мне это приходило то, что мне нужно. То есть я видела, что мне делать дальше. Когда у меня начались сниться сны, Я зрозуміла, що це не шутки. Дівчина почала відчувати, що щось має на неї негативний вплив. Її психічне та фізичне здоров'я значно погіршилося. Коли я зрозуміла, що це все не має, коли я почала так сказати, все це забрасувати, вибрати, зжигати. то есть уничтожать все, что могло меня связывать с этим, рвать все руки то, что я писала сама, то я почувствовала себя плохо. Это состояние, которое не объясняется ничем. Я могла только сказать, что мне плохо. Были случаи, и мне вызывали скорую помощь. Когда приехали врачи, они измерили артериальное давление, послушали сердце, сказали, что отклонений они не видят. Но я была при сознании около получаса. Врачи развели руками, записали вызов и все. То есть объяснений они не нашли. Ну, сказали, что переутомление. От переутомления потерял сознание. Но я знала, что это не переутомление, потому как эти приступы были раньше. У меня было полуоборочное состояние. У меня было ощущение, что я куда-то падаю. У меня были очень беспокойные ночи, не могла спать неделями. Было такое, что дошло до 30 суток. Я не могла спать. То есть, когда я засыпаю, когда я чувствую, что я ну, дремота, я просыпаюсь от кошмара, ужаса. Это ужасные сны, это то, что ты дел... то, что я делала. То есть, когда я делала привороты, заклинания, гадания, я не видела, что происходит возле меня, где-то там выше. А в этих снах я это все видела. То есть, мне стало ясно, куда я вляпалась. Невідомий досі світ почав нагадувати про своє існування досить реально. Вважатися ледь не на кожному кроці. Це були тіні. Не могла, я не могла підніматися на висотні дома. Але на шостому етажі. От. Я дивлюся в вікно я бачу світ, який приближається і як будто манить мене. Ну, звісно, я вже я на той час, вже, це було весною, я розуміла, що це значить. У меня уже были, было много приступов. Где-то две недели я прожила, я думала, что вот это был ад. Не то, что говорят, это семь кругов, вот это подземелье, эти вулканы. Нет, я, вот я поняла, что вот это, вот это есть тот ад, о котором говорят. Это когда чувствуешь, что вот такое ощущение, что тело разрывается или просто вырывается из тела душа. Ти чувствує, що за все, що можна. Навіть сьогодні, відійшовши від магії, дівчина не може позбутися її впливу. Це продовжує лякати її і заважати жити. Я спати, я, я просипаюсь вночі, У мені на руки, на ноги, на ліце. якісь то порізи, травми маленькі. Могла быть подушка в крови. Даже сейчас у меня есть порез на руке, который я не знаю, где у меня он и как образовался. Чем я порезала, чем поцарапалась, но она не уже около двух недель. Такое ощущение, что у меня и от этого пореза останется шрам. У меня есть шрамы. С детства там упала, порезалась естественные шрамы. То бывало, что они просто иногда в некоторых местах Ні, шамка то йдуть пересікає він, да. Не було плохо, я виділа, що ну просто кровоточить. Що ж або хто так впливає на людей? Здавалося б, нічого страшного ця дівчина не вчинила, однак наслідки виявилися жахливими для неї самої. Чому сталося саме так? І чи застраховані ми від подібних випадків? Для того щоб відповісти на ці запитання, потрібно чітко усвідомити, що чаклунство та ворожіння це не просте поєднання ритуальних дій. Перш за все, це втручання у внутрішній, духовний світ людини. Який є значно складнішим, і ми не можемо спрогнозувати, якими наслідками обернеться для нас похід до гадалки чи екстрасенса. Водночас пророцтва чаклунів часто справджуються і не бувають реальних образів. Найяскравішими прикладами цього є пророцтво Настрадамуса та Ванги. Якщо вони не отримували своїх здібності від Бога, питання, звідки стали їм відомі факти майбутнього, залишається відкритим. Ще однією зачіпкою для людей є розподіл магії на чорну та білу. Мовляв, існують світлі ворожки чи екстрасенси, а існують темні. <му> у межах телепроекту деталі ми хотіли задати це і не тільки запитання людині, яка професійно займається магією. Однак ворожки, які так сміливо зазначають свої адреси та телефони у газетних оголошеннях, на наш запит відповідали відмовою. Після тривалих пошуків. Нам вдалося знайти жінку, яка серйозно займалася окультизмом, але вирішила покинути цей шлях. Моя бабуся моя і прабабушка. вони гадали все время. І коли бабуся гадала, вона вчила мене. Я почала гадати со своїх 12 Вот. Потім у мене все почало розвиватися. Я почала просто дивитися на людину і бачити все в ньому. Я видела в нем болезни, я видела в нем разные недостатки. Я была очень знаменитая. В итоге у меня была даже своя комната, где я занималась, ко мне люди приезжали, я не в своей квартире это все делала. Вот. И я хочу сказать одно, что это очень опасно, очень опасно. И, и если кто даже верит в это, я просто прошу всех бросить бросить и верить единому Богу. Потому что всем тем, чем я занималась, меня привела до чего? Я потеряла мужа одному, я потеряла второго мужа. Я потеряла троих детей. Они умерли у меня. В итоге я осталась без квартиры, без ничего осталась. Я пришла, у меня даже не было на чем поспать. И в итоге я заболела. Я так жестоко заболела, мне дали э, Діагноз э, рак печені. Вот. Я вже не могла вставати. Мені привели в церковь. Це був довгий і складний процес. Зв'язок із оккультизмом порвати важко. Це вдається одиницям. Ніна Михайлівна серед них. І що я хочу сказати, э, Всі ті, які мене будуть слухати, не вірте гадалкам. Не ведите экстрасенсам. Потому что когда они гадают, они забирают вашу силу. Вашу силу сразу вроде вам и поможет. Но потом нет, у вас начнутся беды. Не потрите той ошибки, которая была у меня.